Одолень-трава – це найпотужніший оберіг, якщо ви хочете бути здоровими. Якщо людина має якісь проблеми взаємодії зі своєю душею або своїм божественним внутрішнім джерелом енергії світла, їй потрібно носити саме перунів цвіт. Одолень-трава в собі містить силу вогню, силу сонця окремо і силу богинь-берегинь. Люди, які думають, що звіробій треба використовувати тільки тоді, коли є проблеми з кишково-шлунковим трактом, взагалі нічого не знають про цілющі властивості цієї трави. І те, і те в будь-якому випадку треба очищати. Коли людина має такий оберіг, як цвіт папороті, то їй відкриваються різні скарби, як на землі, так і на небі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, з вами Тетяна Дугельна. І сьогодні ми поговоримо з вами про два солярних обереги, дуже потужні, вони абсолютно дзеркальні, і ви для себе, врешті-решт, зможете розібратися, в чому між ними різниця, як їх використовувати. Тим більше, що на нашому каналі вже є багато відео про обереги, а зараз я хочу тільки наголосити на тому, що оберегова символіка і вивчення оберегів славяно-арійських дає нам розуміння, як мислили і який світогляд був у наших з вами пращурів. Тож сьогодні поговоримо про два досить цікавих символи солярних, таких складних, як одолень трава та квітка папороті або перунів цвіт. Зверніть увагу зараз на малюнку, вони абсолютно дзеркально схожі. Тому люди, які не розбираються, не, неуважно розглядають, як вони влаштовані, ці два символи, інколи купують собі не те, що треба, якщо замовляють на якихось сайтах прикраси, бо почули, що саме одолень трава – це найпотужніший оберіг, якщо ви хочете бути здоровими. Тож, якщо вам цікаво вже дізнатися, в чому різниця, як їх не тільки зовні, а енергетично одну від одної відрізнити, ці два символи будуть для вас улюбленими після того, що ви сьогодні дізнаєтесь. Тож, будь ласка, поширте це відео, нехай більше людей дізнаються і е, користуються саме символом одолень трава для того, щоб зцілюватися від великої кількості хвороб. А хвороб у нас сьогодні вистачає, ви точно знаєте. Хронічний потужний стрес від того, що ми з вами проживаємо на колективному рівні, на рівні держави, він викликає величезну кількість різних захворювань. Так от наші з вами пращури вважали, що одолень трава – це символ саме потужний для зцілення всіх базових симптомів абсолютно всіх хвороб.
До речі, лікарі почали вивчати, з чим може бути зв'язана саме цей символ, з яким із трав може бути зв'язаний цей символ. Звичайно, лікарі нетрадиційної медицини, вони пішли вивчати разом з етнографами і прийшли висновку, що, скоріш за все, це саме звіробій. Тому що у звіробою є такі самі властивості, він так само впливає на величезну кількість різних симптомів, які можуть порушувати гармонію і цілісність всього організму. Люди, які думають, що звіробій треба використовувати тільки тоді, коли є проблеми з кишково-шлунковим трактом, взагалі нічого не знають про цілющі властивості цієї трави. А наші з вами пращури добре розумілися на цілющих травах, на мінералах, на кристалах, на символіки, і вони це все складали в єдине для того, щоб бути здоровими і фізично, і психічно. Тож, одолень трава в собі містить силу вогню, силу сонця окремо і силу богинь-берегинь. Давайте спочатку розберемося, яка різниця між силою вогню і силою сонця. Коли ми говоримо про вогонь, ми говоримо про певне тепло, про певний жар, те, що нас зігріває, те, що нас наповнює теплом і фізично, і психічно. Коли ми говоримо про сонце, ми говоримо про дух, ми говоримо про богів, про божественні принципи життя, про те, що без сонця як світла неможлива діяльність, в тому числі і психічно здорових людей. І сила богинь-берегинь, відповідно, це про здоров'я земне, про благословення на земному плані. Тож одолень трава вміщує в собі, в собі саме ось ці е, три сили – силу вогню, сонця і силу богинь-берегинь. А від кого богині-берегині хочуть і мусять захищати людину? Від яких хвороб? Так от наші, наші пращури вважали, що здоров'я на рівні тіла, душі і духу можуть просто попортити дванадцять сестриць трясовиць. Саме так вони їх і зазначали. І ці дванадцять сестриць трясовиць, вони е, називаються дуже цікаво і послухайте уважно, що вони вам нагадають. Мертвея – це сама, е, сама безпощадна, сама жорстка, сама жорстока із сестриць. Вважалося, що коли вона вселяється в тіло людини, то вона вже не відпускає до смерті.
Желтея, жовтея, вона пораж-, може пошкодити внутрішні органи, в першу чергу на печінку і шлунок впливає, і людина жовтіє. Ну, ви знаєте, що це один із симптомів великої кількості хвороб. Пухнея – це та лю-, та сестриця-трясовиця, яка викликає різні пухлини і набряки. Корчея – це та, яка просто корчить руки, зводить судомами, і е, руки, і ноги, і е, скелет починає боліти. Трясея – це та, що трясе, коли людина від напруги, ви знаєте, починає трястись, а інколи від е, серйозної хвороби також тіло е, старається вивільнити напругу і також трясеться. Огнея – це та, що е, запускає внутрішній жар, температуру, піднімає велику температуру і може зсередини просто випалити людину. Знобея – та, яка е, людину занурює в такий стан, коли людина не може зігрітися. Тобто вона може і температура не дуже висока, але людину трясе і знобить, а потім вже починає долучатися інша сестриця-трясовиця. Глухея, вона може впливати на головні болі, і людина починає погано чути, глухнути. Дряхлея, людина без видимої на то причини перестає їсти і починає старіти, дряхліти. Грудиця, вона дуже полюбляє серце і легені і зжимає дихання, не дає людині дихати. Ломея ломає кістки, спину, і е, дуже часто люди кажуть, саме ось іде така внутрішня ломка. І глядея. Глядея – це та, що зводить з розуму людину, тому що людина не може спати. Безсоння – це саме ця сестриця-трясовиця. Так от вважається, що одолень трава – це той символ, який найкраще може захистити людину від всіх цих симптомів, а отже сестриць трясовиць. Як його використовувати? Його можна просто намалювати. От змалюйте його в такому вигляді, як ви бачите зараз на екрані. Малювати прийнято його червоним кольором. Чому? Тому що цей символ, він вогняний, а червоний підсилює його. Ну, звичайно, ви можете намалювати будь-яким кольором. Його можна вишити, його можна намалювати десь на своєму, в своєму будинку або на листочку і повісити десь в будинку, для того, щоб і будинок також не відвідували ці сестриці-трясовиці. Також вважається, що коли людина втомлюється, має хронічну втому, а за нею може прийти і хвороба, то дуже добре носити, наприклад, амулет з одолень травою.
Як ви собі її придбаєте, намалюєте, вишиєте, вибирати, звичайно, вам. Але зараз ви маєте зрозуміти, що в деяких джерелах ви побачите, що пише, що одолень трава скоріше жіночий символ, а саме перунів цвіт, до якого ми зараз з вами перейдемо, він є чоловічим символом. Воно і так, і не зовсім так. Якщо ми з вами заглибимося в історію солярної символіки слов'ян-аріїв, то ми побачимо, що та символіка, яка дзеркальна, вона дійсно може вважатися більш жіночою, більш чоловічою, тобто всі символи, які проти солонь, вони більш жіночі, а по солонь, так само як і свастика, це чоловічі солярні символи. Тож ми маємо з вами зрозуміти, що жіночі по енергетиці, але дванадцять сестриць трясовиць може прийти до кожної людини і зараз витрясти і не тільки здоров'я фізичне, а й душу. Тому зробіть собі такий оберіг, амулет, це досить потужно працює, навіть якщо ви заради посмішки це зробите. Зверніть увагу, що променів або раменів у одолень трави дванадцять. Кожен рамень цього великого об'ємного солярного символу спрямований на ту чи іншу сестрицю трясовицю, щоб вас захистити. Тож перейдемо до дзеркального символу, від, який є дзеркальним до одолень трави, це перунів цвіт або квітка папороті. Дуже цікава легенда розповідається про цю квітку. Вважається, що ця квітка взагалі була подарована Богом Перуном людям за певних обставин. Так от, така назва виникла через давню оповідь про заборонені почуття, які виникли між головним захисником сонячного престолу Семарглом і богинею літніх ночей Купальницею. Стародавні слов'яни переказували легенду про їхнє кохання століттями, адже Семаргл не міг відлучитися зі своєї посади навіть на хвилину. Саме тому вони не могли воз'єднатися, але одного разу захисник сонця залишив свою посаду, і з того моменту ніч почала подовжуватись, перемагаючи день. Після цього Купалиця народила двох дітей, відомих нам під іменами Кострома та Купала. У день їх народження бог Перун презентував дітям подарунок – папороть, в яку ховалась частинка своєї сили. З того часу і вважається, що папороть розквітає лише один раз на рік, у день народження дітей Семаргла.
А це день літнього сонцестояння у червні місяці, залежно від зміни становища сонця. Тож ми з вами тепер розуміємо, що квітка папороті, вона дійсно не просто містичний образ, овіяний багатьма легендами, а це ще і ось такий солярний знак, який ви зараз бачите, і має дуже потужну силу. Раз це перунів цвіт, перунів дар, то ви розумієте, яку потужну силу цей цвіт має. В першу чергу він не просто як, сприймається як чоловічий. В першу чергу він має сприйматися як той, який також цілющий і зцілює не так фізичні хвороби, як одолень трава, як душевний біль, як духовні проблеми. Тобто, якщо людина має якісь проблеми взаємодії з своєю душею або своїм божественним внутрішнім джерелом енергії світла, їй потрібно носити саме перунів цвіт. Вважається, що це взагалі символ чистого світлого вогню, як символ духу, який спустився на землю. Тому, якщо, наприклад, військовим, які воюють на передовій, зробити амулет і вишити на них одолень траву і цвіт папороті, то вони будуть не лише здоровими на всіх рівнях, цвіт папороті буде дарувати їм ще сміливість, відвагу, силу, мужність, тому що це конкретний дар Бога не просто війни, а Бога перемог нашого верховного, одного із верховних богів, Бога Перуна. Вважається, що коли людина має такий оберіг, як цвіт папороті, то їй відкриваються різні скарби, як на землі, так і на небі. Ну, небесними скарбами наші пращури вважали духовні цінності, які людина завдяки саморозвитку е, е, може придбати е, саме шляхом внутрішньої духовної роботи. До речі, якщо вам цікаво на нашому каналі, то підтримайте нас, ставайте нашими спонсорами, поширюйте наше відео, коментуйте, підписуйтесь і тисніть дзвіночок. Таким чином ви допомагаєте і нам розвиватися, і інші глядачі і слухачі приходять до нас на канал і мають тут щось для себе корисне. Тож, продовжимо. Цвіт папороті – це той якраз символ, той оберіг, той амулет, який може вам подарувати і скарби у відношеннях. Ви можете знайти людину, яка, яку кохаєте таке, так само, як кохав Бог Семаргл богиню ранкових літніх ночей, Купалицю. Так само ви можете знайти якісь скарби, вам, наприклад, заплатять додаткові гроші, гонорари, щось проявлять якусь до вас благочинність.
Вважається, що людина, яка має такий амулет в вигляді перунового цвіту, дуже швидко досягає своїх цілей, має дуже потужну силу і спрямовує свою всю енергію на те, щоб досягти високих результатів. Якщо молода пара, яка бере, бере зобов'язання створити щасливий сімейний союз, буде носити квіт папороті, то це символ саме міцності їхнього союзу, їхнього кохання і їхньої любові, яку благословляють боги. Ще важливо зрозуміти, що і одолень трава, і квіт папороті, і те, і те в будь-якому випадку треба очищати. Якщо ми говоримо, що ви намалювали собі такий символ, то він через якийсь час на себе накопиче негативну енергію, щоб її трансформувати. Тому такий листок, наприклад, можна просто спалити і намалювати собі інші обереги. Якщо йде мова про вишивку, звичайно, треба обов'язково не тільки е, символи ці прати, е, потім заряджати їх в енергіях сонця, е, щоб обов'язково, коли ви вивішуєте, щоб висохло те, на чому вишиті ці обереги, то сонечко має обов'язково якби випромінити свою енергію, щоб підзарядити ваші ці символи. Як ще можна обереги наповнювати енергію? Над ними варто читати молитви саме тих богів, до яких звертаєтеся ви через ці символи. На своєму великому курсі, який нещодавно завершився, і навіть якщо ви з часом будете дивитися це відео, він завершився в двадцять третьому році, це курс «Сакральна геометрія оберегів». Я якраз розповідала, як створювати обереги, обережі мандали, яким чином з ними взаємодіяти і працювати. Якщо ви хочете глибше розібратися з різними групами оберегів, ну, наприклад, обереги для дому, для здоров'я, для кохання, для грошей, для захисту, для своїх синів, донечок, які стоять зараз на захисті України. Тобто це різні групи оберегів, до них треба відноситись відповідно і читати відповідні до них молитви. В даному випадку ми з вами мали сьогодні справу з двома видами оберегів зеркальних, це одолень трава. Тут краще читати молитви до рожаниць і до богинь бережі, до богині Макоші, до богині Лади. І якщо ми говоримо про Перунів цвіт, то відповідно Бог, Бог Перун і всі молитви до Бога Перуна. Ці молитви ви можете знайти також у нас на каналі Калина в бібліотеці практики молитви, медитації, а також пошукати десь на теренах інтернету, на сайтах рідновірів. Друзі, з вами була Тетяна Дугельна. Я, як завжди, разом з командою роблю все, щоб прискорити нашу перемогу. А вивчення традицій дає нам можливість розширювати світогляд і перемагати всередині дуже багато хвороб, як ментальних, духовних, душевних, так і фізичних. Будьте здорові, повертайтесь до нас і до зустрічі!